Страйк перевізників, підготовка до опалювального сезону та фестиваль «Золотий лев». Про це докладніше вже за мить. Вітаємо вас. Приватні перевізники сьогодні вийшли на акцію протесту. На маршрути не виїхали кілька сотень автобусів, твердять пікетувальники. Частина з них зупинилися на вулиці Пасічній, інші ж не виїхали з автопарків. Перевізники влаштували акцію протесту під Львівською мерією і вимагали зустрічі із міським головою. Мер міста вийшов до пікетувальників. Ще одна зустріч відбудеться сьогодні о дев'ятнадцятій.
Вранці не всі львів'яни дочекались на зупинках своїх маршруток. Вероніка чекала двадцять п'ятий автобус, проте все ж була змушена йти пішки.
Чекала, взагалі не було маршрутки, взагалі не їхала. Це було десь коло одинадцятої години.
Перевізники ж транспортні засоби залишили на Пасічній, а самі влаштували протест під стінами ратуші. Вимагали створення робочої групи щодо врегулювання питань із пасажирських перевезень та відшкодування коштів за перевезення пільговиків.
Ми зранку машини пустили до дев'ятої години, щоб вони все-таки перевезення частково здійснили. Ми розуміємо, що це є певні незручності для пасажирів, тому ми постаралися їх мінімізувати.
Самі перевізники кажуть, на маршрути не виїхали кілька сотень автобусів. У міськраді ж говорять лише про півсотні транспортних засобів.
Ті маршрути, які водії не вийшли, це більше маршрутів Міра і К А Т П, були посилені за рахунок резерву А Т П.
Основною вимогою пікетувальників є врегулювання перевезення пільговиків у місті. Тарас працює у цій сфері з дві тисячі восьмого року. Каже, що жодного разу не отримував відшкодування за перевезення пільгових категорій населення.
Жодної копійки приватний перевізник не отримав з ні державного бюджету, ні з міського за перевезення комуналь... за перевезення пільгових категорій населення. Якщо навіть і дотації держава виділяла, то ці гроші керівники фірм там під різними приводами розтягували собі під, по своїх кишенях.
Чиновники ж твердять, вирішити проблему зможуть лише на сесії міської ради.
Перш за все, ми створимо робочу групу. Ця робоча група поспілкується з перевізниками, безперечно, поспілкується з тими людьми, які сьогодні подали свої звернення. І інженерна комісія, яка профільна, і вже ця комісія буде, вже це рішення буде виносити на сесію міської ради.
А тим часом перевізники вже запевняють, страйкуватимуть доти, доки їх не почують і вимоги таки не виконають. Ольга Тимуляк, Володимир Ролюк. Новини.
Правець на Львівщині. В Львівській дитячій лікарні «Охматдит» медики третю добу борються за життя восьмирічного хлопчика, який через звичайну подряпину заразився небезпечною хворобою – правцем. Гостре інфекційне захворювання, що уражає нервову систему, з'їдає дитину на очах. Як розповідають в лікарні, попередньо хлопчик проколов палець, що і призвело до контакту рани із збудником хвороби. Що саме це, що саме це було, невідомо, однак щеплення від важкої хвороби хлопчикові не зробили, що і викликало таку реакцію в організмі дитини, звітують лікарі.
Рідні довго не підозрювали, що дитина інфікована, і до медиків звернулись, коли у хлопчика вже почались судоми. Однак і самі лікарі з процесом затягнули, бо не могли встановити діагноз.
Дитина, в неї розпочались судоми. Спершу було звернення в Жовківську районну лікарню, на що був встановлений невірний діагноз. Після чого на наступний день було звернення знову в лікарню на вулицю Орлика, після чого була дитина транспортована на вулицю Мечнікова в інфекційну лікарню. І, відповідно, опісля, згідно наказу і, скажімо так, можливостей, була транспортована саме сюди, тому що тільки тут дитині могла бути надана повноцінна допомога, яка і була надана.
Наразі жодних прогнозів ніхто з лікарів не дає. За словами фахівців, хлопчик підключений до апарату штучного дихання і перебуває у кризовому стані.
Зараз прогнозувати якісь речі важко. Дитина зараз перебуває в реанімаційному відділенні, поступила у важкому стані, стан погіршився, через це дитина була переведена на штучну вентиляцію легень з відповідними седативними препаратами, тобто лікування йде по протоколу, по наказу Міністерства охорони здоров'я.
Восьмирічному Матвійку вже зробили екстрений курс вакцинації від правця, однак сироватку довелось шукати рідним за кордоном, адже в Україні вакцини від правця, як і від інших інфекцій, практично розкіш.
Це мова йде про протиправцеву сироватку. Вона в Україні на сьогоднішній день не зареєстрована. Її постачання, які були раніше, на залишках були в окремих лікувально-профілактичних закладах. Зараз ще скупити її в аптеці не можна взагалі. Вона продається в Польщі і її можуть доставляти волонтери від Міністерства охорони здоров'я.
За статистикою, захворювання, яке уражає нервову систему, для більш ніж половини хворих закінчується летально. Запобігти інфекції можна лише одним способом – своєчасним щепленням, якого немає в нашій країні. До слова, за останній місяць це вже третій випадок в Україні, коли проявляється хвороба. Віталій Гамадин, Назар Петуляк, Олексій Рапіта. Новини.
Опалювальний сезон під загрозою зриву. На сьогодні львівські комунальні теплопостачальні підприємства мають арештоване майно та розрахункові рахунки через нараховані їм штрафні санкції. Борги сягають мільйонів гривень. Усе через вето на відповідний законопроект. Тож чи розпочнеться цього року опалювальний сезон, знає наша Ірина Качмарик. Її матеріал дивіться вже о двадцятій тридцять.
Тим часом у Львові триває робота із каналізування вулиць. Загалом на це в місті виділили двадцять мільйонів гривень. Нині підрядники працюють на Личакові в районі приватних забудов. За час роботи Львівводоканал вже каналізував близько десяти вулиць. А ось керівники району обіцяють ще й заасфальтувати ті вулиці, де проклали водостоки.
На вулиці Поморянській нині не пройти. Працюють підрядники, вони прокладають каналізаційні труби. Аня, аби пройти до будинку, змушена оминати ділянку, на якій ведуться ремонтні роботи.
У нас є вигрібна яма. От. Деколи треба її викачувати, от і все.
Незручності тимчасові. Підрядники обіцяють закінчити якнайшвидше. Основна перепона у роботі – не пошкодити існуючу тут інженерію.
Мережі каналізації прокладаються вже після того, як вже тут існують мережі водопроводу, газопроводу, електропостачання, телефонізація проведена давним-давно. В результаті то не, не в чистому полі, а є складності пройти, щоб не, не зруйнувати існуючі мережі, тим самим ні собі, ні людям не, не завдати шкоди.
Найбільше неканалізованих вулиць саме у Личаківському районі. Роботи тут проводилися і минулоріч, а нині завершують об'єкти. Загалом на Личакові залишилося ще близько сорока вулиць без водовідведення. На черзі цього року ще прокладання водостічних труб у мікрорайоні Рясне та Білогорщі.
В минулому році було виділено майже два мільйона на каналізування цього мікрорайону. В цьому році вже два виділено, і ще ми очікуємо також в межах півтора-два мільйона ще фінансування. Зараз ми з вами знаходимося в оцей от зелений. Ми закінчуємо, потім переходимо сюди. Це вже повністю виготовлені проєктні документації, ми повністю будемо робити роботу. Ще в цьому році, крім того, передбачено розпочати роботи в цьому мікрорайоні. Це вже от вулиця Личаківська, це з другої сторони вулиці Личаківської, оцей мікрорайон і оцей. Це
Загалом у цьому мікрорайоні каналізували близько десяти вулиць, а це понад сотні житлових будинків. За статистикою, у Львові залишилось ще вісімдесят вулиць без благ цивілізації. Ольга Матейчик, Любомир Козак. Новини.
Пам'ятник Великому Кобзарю урочисто відкрили в селі Старява, що на Мостищині. Ця скульптура має більш ніж сторічну історію, яка розпочалася ще під час Першої світової війни. Про унікальну історичну знахідку та її відновлення дивіться далі.
Саме такого кобзаря середнього віку з впевненим поглядом та довгим волоссям рідко зображують в книжках та на постаментах. На унікальну культурну знахідку пам'ятник Тарасові Шевченку близько двох років тому випадково натрапили мешканці села Старява, проводячи ремонтні роботи. Згодом виявилося, за часів Першої світової війни селяни заховали від окупантів бюст кобзаря. Влада міста вирішила відновити знахідку.
Реставратор абсолютно нічого не, не міняв, так як це було сторічної давності, так воно збереглося, тільки підфарбували, відновили той напис, який є.
Оскільки саму голову вона була вже не, ну, не в змо... так, вона була пошкоджена, не в змозі її було відновити, то тут, тут ваш, вашій увазі представлена копія.
Я зробив такий експеримент, закинув в соціальні мережі фотографії і сказав: от подумайте, де є цей Шевченко. І чомусь всі пишуть Балкани, Румунія, ніхто не може написати, що це Мостищина.
Аби встановити пам'ятник Тарасу Шевченку в чотирнадцятих роках минулого століття селяни самотужки збирали кошти, розповідає спогади своєї бабусі мешканка сусіднього села пані Марія.
Була Австро-Угорщина, потім Польща збирали на відкриття цього пам'ятника. Хто скільки міг, і в той час відкривали. Десь закопали, казали, що, можливо, ніколи не знайдуть.
Стелу монументу вдалося відреставрувати, а от саме погруддя передали в Мостиський історико-краєзнавчий музей. У селі ж встановили точну його копію. Відкриття цього пам'ятника – це відновлення історичної справедливості та чергове свідчення нашої славетної історії, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Це важливо, щоб ми відновлювали і встановлювали на місце пам'ятники, які були знищені окупантами. І я радий, що сьогодні цей пам'ятник силами мешканців села Старяви знову повстав на очільному місці.
Встановили пам'ятник Тарасу Шевченку на тому ж місці, де й у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році.
Львів готується до двадцять сьомого фестивалю «Золотий лев». Цього року до столиці Галичини з'їдуться театри з різних міст України та країн Європи, однак вистав просто неба не буде. Програма фестивалю триватиме з сімнадцятого вересня до другого жовтня. У «Золотому леві» будуть задіяні чотири театральних заклади міста. Уже навіть стартував продаж квитків. Вони є в касах театрів «Юного глядача», «Заньковецької», «Воскресіння» і «Люди та ляльки».
Золотий лев, він об'єднує львівські театри в одно, в одній великій події і задіює кожен львівський театр, що є унікальним, власне, для нашого міста один раз на рік, і кожен театр може проявити себе і якимось чином доєднатися до цього фестивалю.
Програма надзвичайно цікава, тому що цікава, цікава просто кожна робота. Вона є нестандартна і з дуже таким проявом якби сьогоднішніх тем через класичні матеріали. Кожен фестиваль, чи вуличний, чи сценічний, у нас починався карнавалом. Але ми свідомо вирішили не робити цього, тому що е, на це потрібні кошти, тому що просто карнавал, щоб зробити такий, який ми робили, щоб приїхали колективи, які е, займаються суто і мають такі об'єкти, різні номери, які е, працюють на вулиці в карнавальних різних ходах, на це не вистачає коштів.
А вже у вересні стартує новий сезон у Львівській філармонії. Перший осінній місяць насичений багатьма концертами. Зокрема, вже другого вересня зіграє один з найстаріших симфонічних оркестрів України. І виступить він під диригуванням Тараса Криси, якого обрали головним диригентом філармонії та художнім керівником на цей сезон. На сцені філармонії також виступить молодіжний симфонічний оркестр «Інсо Львів». А вже шостого вересня стартує проект New Music Project, музична географія якого надзвичайно широка – від латиноамериканських ритмів до пів... північноамериканського стилю. Крім того, відбудуться фестивалі «Львівські прем'єри» та «Віртуози Львова». З детальною програмою концертів можна ознайомитися на сайті філармонії.
І ми плануємо сезон в такому смислі, щоб аудиенція могла послухати і Брамса, і Малера, Джон Адамс, українських композиторів, галичанських композиторів, львівських композиторів, Лас-Вегас. І, і, і я думаю, що коли у нас буде така концепція, виграє і оркестр, виграє публіка і виграє місто.
І на цьому у нас все. двісті шістдесят один шістдесят дев'ять нуль один – це номер нашої гарячої лінії. А більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемося. Усіх гараздів вам!